Добрий день.
Дождя не є, та суш дуже. Та не є капусти, што вгадай, то бы дуже лляти воду, бы была капуста.
Різні шкідники з'їдають капусту. Це все, Води нема, дощу нема, і це все від цієї жари все пропадає, все висихає.
води не є.
Колодязі висихають, води нема, і все буде дорожчати прямо за того, що вода покупається для того, щоб полити цю рослину, яка росте, хоча б трохи їй води дати. Це вже що другий урожай іде вже, наприклад, що була рання картопля, після неї вже садили там, наприклад, оця фасоля або той огірок, або перець, то він весь засох. Весь. Ніякого урожаю нема. Перцю взагалі нема, бо перець дуже любить воду. І він просто висихає зараз на стеблі. Даже в цей час було прошлого року дуже багато перцю на ринку, а на даний час його десь, бачите, на столах.
Думаєте, що якщо і буде щось, то буде дуже дорого?
Да, буде дорого, буде дорого. Зимня капуста, вона буде дешевша, я думаю, бо там і Львівщина завозить багато капусти іменно до нас. А там було більше дощів, як у нас. І я думаю, капуста буде дешевша, я думаю. Це іменно цей період тепер такий, що ця середня капуста і вона ще є більш дорогою. А я думаю, що на зиму капуста буде дешевша.